Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk, і в цьому відео я вам покажу класний сайт, в якому можна за реєстрацію отримати $15 на депозит і 4000 токенів цього сайту. Скажу зразу, що це хайп-проект, який буде стартувати 20 січня, тобто через 14 днів. А зараз йде в проєкті ось така от акція. Всім, хто пройде реєстрацію, дають $15 і 4000 токенів плюс. Так само токени можна заробляти по реферальній ссылці. Ось, як бачимо, у мене вже на балансі 13 200 токенів. Тут адміни такого проекту, який називався Ефір Connect, він був популярний літом минулого року, 2022-го, я в ньому теж приймав участь, і там багато хто заробив хороші суми. Тому, коли адміністрація запустила новий проект, всі сюди побігли, ну я теж вирішив не пропускати. Тим більше, якщо ви не хочете вкладати в цей проект, то можете просто пройти реєстрацію, отримати на депозит невеличку суму, ще раз повторю, це $15 і 4000 їхніх токенів. Можете, в принципі, цей сайт рекламувати і просто заробляти більше їхніх токенів. Ці токени в майбутньому теж планується звідси виводити і можна буде продавати на біржі, як це було в проєкті Ефір Connect. Тому рекомендую до цього придивитися. Посилання я залишу на сайт під відео. Не буду в цьому відео розказувати про маркетинг, воно буде ось таке коротеньке, тому що поки що, в принципі, немає в цьому сенсу, так як проєкт ще офіційно не запустився. Тому поки що проходимо реєстрацію, получаємо ці токени. І, до речі, хто додивився до цього моменту, молодець, тому що я спочатку забув ще дещо сказати. Щоб отримати ці 4000 токенів, вам необхідно підтвердити вашу email-пошту. Тобто ви проходите реєстрацію, вам зразу вже, коли ви зайдете в кабінет на балансі, ось тут буде $15. І коли ви вже підтвердите email, вам, якщо я правильно пам'ятаю, тут просто виб'є вікно, куди потрібно нажати, вам прийде на email SMS, і, звісно, там вам просто теж потрібно нажати на кнопочку, і ви підтверджуєте ваш email. І тільки після цього ви получаєте їхні токени. Я так само подивився на людей, які перейшли на цей сайт по моїй ссылці, і більшість з них, мабуть, не підтвердили емейл, тому що я подивився по структурі, і вони не отримали ці 4000 токенів. Так що будьте з цим уважні і не забудьте підтвердити емейл при реєстрації. Це не складно, просто проходите реєстрацію, отримуєте $15 на депозит, підтверджуєте вашу емейл-пошту і отримуєте 4000 токенів. Я думаю, воно цього варте. А вже після 20 числа будемо бачити, що за проект, як сюди будуть інвестувати і приймати рішення далі, чи вкладати вже свої кровні, чи відштовхуватися від того, що ми зараз получаємо по айрдропу. На цьому, друзі, все. Ссылку я залишаю під відео. Кому ця тема цікава, проходимо реєстрацію і чекаємо нової інформації. Всім удачі і хороших заробітків!